Так, привіт всім! Вже й настала наша довгоочікувана весна, починаються польові роботи, <clears throat> і ми їх розпочнемо з підживлення часнику азотними добривами. Вже кожен для себе буде вибирати, які, скільки і чого, а я вам розповім, як я вважаю, що це треба робити, свої пропорції, свої норми, і перейдемо також в кінці до листкового підживлення. Це все буде наглядно по табличці. Ви для себе зрозумієте, <clears throat> скільки чого, чому, від ціни відштовхуючися, від, відштовхуючися від погодних умов і від способів внесення. Це все ми зараз проаналізуємо разом зі мною і наглядно я покажу вам на таблиці. Так, переходимо саме до таблички. Дивіться, ця табличка умовно зображує нам типи добрив, які ми можемо вносити, нашу норму внесення. Тут плюс-мінус умови, які треба, ціну ми потім підрахуємо, і теж листкове підживлення, це вже після того, як ми внесемо всю кількість наших азотних добрив. Ось так пробіжимося. Аміачна селітра – це тридцять чотири відсотки на один кілограм, сорок шість відсотків карбаміда і тридцять два відсотки касу. Тому що він складається із аміачної селітри, і з карбаміда, він дуже концентрований. Питома вага на одну тонну тисяча триста вісімдесят кілограмів десь. Зображуємо вагу на один гектар сто кілограмів, вісімдесят і сто двадцять кілограмів. Типи його застосування, ну і ціну в кінці підрахуємо, що вигідніше використовувати. Так, дивіться, аналізація цієї таблички. І так, як я буду вносити, вам розповім. Дивіться, саме краще розпочинати підживлення часнику це з селітри аміачної. Так як у нас ще і ґрунт не повністю розмерзся, і ще від'ємні температури, приморозки ще будуть дуже довго. Ну, як мінімум, і ще весь березень місяць будуть, я розраховую, приморозки. І розпочинаю я з селітри аміачної. Буду вносити все підживлення, буду ділити на три етапи. Кожен етап буде е, повторюватися через десь днів десять-чотирнадцять днів, ось так. До, до кінця березня, е, думаю, закінчу внесення, а можливо ще на квітень буду дивитися від погодних умов, що там у нас за температурні умови будуть. Буду розпочинати перше внесення – це аміачна селітра, друге внесення – це карбамід. КАС я не використовую, так як мені на маленьких ділянках його просто незручно використовувати, незручно закупати, тому використовую в основному тільки аміачну селітру і карбамід. Перше внесення в мене тільки буде аміачна селітра, друге внесення буду дивитися по погодних умовах, це вже буде карбамід, можливо, в переміжку з селітрою аміачною. Третє внесення вже аміачна селітра нам не треба, вже буду використовувати більше карбамід.
Так як формула аміачної селітри, мені вже не потре... ну, не буде такої потреби саме десь на квітень місяць. Так, дивіться, буду використовувати я на першому підживленні сто кілограмів на один гектар. Хто використовує на сотку, це один кілограм на сотку. Це ми будемо вносити тридцять чотири кілограми саме азоту. По карбаміду буду вносити вісімдесят кілограмів, це тридцять шість і вісім кілограми на сотку. Хто там у мене питав, що вигідніше, що краще вносити, чи аміачну селітру, чи карбамід. Так, легше буде вносити карбамід, так як його, щоб нам цю потребу перекрити в азоті, треба набагато менше, на двадцять кілограмів менше. Так як і якщо вносити в два етапи, то аміачної селітри нам треба двісті кілограмів на гектар, карбаміду нам треба буде сто шістдесят кілограмів на гектар. Це вже різниця в сорок кілограмів, ну трошки так, на один мішок менше, скажімо так. По касу ви просто дивіться, я його не, не вносю, але в табличку вніс і ціну ми за нього проаналізуємо. Так, дивіться, по умовах внесення. Вони дуже відрізняються, але в цілому можна використовувати одинакові підходи до внесення. Все те, що можна використовувати з карбамідом, для селітри аміачної набагато краще буде. Так, дивіться, аміачну селітру можна за таких умов, коли йде сніжок і він відразу тає, можна в розкид розкидувати, якщо ви можете заїхати в землю, це взагалі супер буде. Або ж можете використовувати зранку, заїхали, поки воно підмерз, підмерзло, розкидали, воно відтаює і відразу затягує його, ну, розчиняється і втягується в ґрунт. По карбаміду вже важче. Якщо у вас сухий ґрунт, обвітрений, виморожений, то ви саме, якщо в розкид його внесете, без приробляння в ґрунт, то це гроші на вітер, ну, частково гроші на вітер, так як мочовина має такий принцип е, свій, вивітрюється в повітря. Тому ви частину або ж і повністю можете все втратити саме на повітря. То з карбамідом треба більш ретельно підходити до цього питання. Е, якщо цей в розкид і воно від маленької вологи розчиниться і піде в ґрунт, то карбамід більше треба, його, по-перше, використовувати треба, коли вже ґрунт прогріється до плюс п'яти градусів. Зараз його немає сенсу використовувати саме по таких умовах. А друге, це те, що для карбаміда треба або приробляння в ґрунт, приробляння в ґрунт, або дощ. Сніг, от саме за цих умов під сніг його не можна використовувати, так як він не буде у нас задіяний в роботі, і він ще довгий час просто буде лежати, розкладатися в ґрунті.
І чим менші температури ґрунту, тим довше він буде розкладатися до того стану, коли рослина його вже може буде використати. Тому я використовую до середини березня, як мінімум, це тільки азотні, з азотних добрив, це тільки селітра аміачна. Все інше вам поки що не треба. І також можна карбамід використовувати в розкид, але потім чи борони, чи штригельна борона, чи сівалка прям в рядочок вам треба. От у сівалки є свої плюси-мінуси. Важче в роботі довше, можете пошкодити лист, лист зараз дуже крихкий. Тобто дивіться, за цим треба буде слідкувати. Саме краще це в розкид під гарний дощ, або ви знаєте, що дощ буде, або ж ви бачите, погодні умови змінюються, або ж це в вечірній, або в ранковий час е, треба розкидувати, щоб ви розуміли точно, що воно розчиниться, піде в ґрунт. Це обов'язково. По касу там просто поливом, спеціальні веєрні форсуночки такі, вони пролили в землю, і також бажано, щоб це був дощ або волога якась, щоб воно відразу в ґрунт пішло. Там вже не так принципово, бо це вологою, воно не так вивітрюється ґрунт, немає цієї гранули, яка повинна розкластися, всмоктатися в ґрунт. Тож на це звертайте увагу. Дивіться, по ціні. По ціні тут доволі таки цікаве питання, так як ми бачимо сто кілограмів на один раз, вісімдесят і сто двадцять кілограмів. А по ціні виходить зараз, напишу, дивіться, якщо ви цю ціну перерахуєте, тисяча двісті кілограмів, тисяча двісті гривень п'ятдесят, нам сто кілограмів, дві тисячі чотириста нам треба. Якщо ви перерахуєте вісімдесят кілограмів, тисяча п'ятсот, порахуєте також, це дві, щас, дві тисячі чотириста. І виходить, що КАС – це самий оптимальний варіант, у кого великі площі, ви хочете зекономити, тут виходить десь двісті, там шістдесят, щось, щось таке, по-моєму, я рахував. Тобто, бачите, різниця в кілограмах суттєва, а в ціні ви виходите на одне ж і те саме. І що саме цікаво, по відсотках трошечки більше ви внесете касу на скільки там, на два відсотки, на три відсотки практично внесете. Але це настільки мізерна різниця, що там вивітрювання і ще щось може нівелювати цю різницю, на це не звертайте увагу. По касу ви саме більше внесете з цією, з цією нормою касу, і саме дешевше воно буде у вас. Тобто ви вже дивіться, якщо у вас площі дозволяють вам вносити КАС, то вносьте КАС, і якщо у вас є ємкості і техніка дозволяє це робити, то вносьте КАС. Я вибираю перше підживлення аміачна селітра, друге підживлення аміачна селітра плюс карбамід, дивлячись від погоди, якщо вже потепліло. Третє підживлення, дробне це все підживлення, це вже тільки карбамід. Тобто, дивіться, дробне підживлення три рази це те, що вам треба.
Потім, коли ми вже закінчуємо, ми вже і вологу закрили, і декілька разів проборонували часничок, у нас вже з'являється хоч якась листкова маса до квітня місяця, і у нас вже починаються листкові підживлення. Листкове підживлення я у вас, вам написав на один гектар на двісті п'ятдесят літрів розчину, і кожні чотирнадцять днів, ну, плюс-мінус, можна їх повторювати. Вони будуть стимулювати до росту, забирати стрес, стрес наш часнику і забирати пожовтіння листу, щоб ви не так панікували від цього пожовтіння листу. Саме карбамід п'ять кілограмів, це двохвідсотковий розчин, сульфат магнію три кілограми один і два відсотки, гумат, антистресант, ен пе кашечка три двадцяточки. На перших стадіях росту не принципово використовувати там сульфат, ой, фосфорні, калійні добрива. Просто комплексом працюємо, просто підживлюємо, максимально підживлюємо, максимально забираємо стрес е, саме цим. Більше нічого до цього не додавайте, щоб не засолювати рідину, щоб рослині легше було це все всмоктати е, своїм листовим апаратом. І так, від одного до п'яти кілограмів ен пе кашки можете використовувати саме по листу. По ціні виходить, до речі, цей склад був в подарках в розіграші, сто п'ятдесят гривень карбаміду, дев'яносто шість гривень сульфат магнію на один раз, п'ятсот гривень гумату і ен пе кашка також до п'ятисот гривень у вас вийде на один раз внести. Одне підживлення листкове виходить у вас тисяча двісті сорок шість гривень на один гектар. Це не так є і суттєво, але для часничку це буде велика користь і зменшення суттєво стресу. Також це можна використовувати і для пшениці, і для ячменю, всіх озимих культур. Можна їх простимулювати ранньою весною ось таким, скажімо так, от такою сумішю. Тож використовуйте цю табличку, це дієво, це працює. Які будуть питання, звертайтеся саме в коментарі, або ж в телеграм переходьте, там є групка, я туди ці таблички скидаю. Тож ось так, дякую за перегляд. У кого є питання, звертайтеся, що зможу, допоможу. Дякую.